Неділя, 12 травня. Суджені за вчинками. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. Об'явлення 20:12. 25 травня 1979 року Джон Спенкелінк, 30-річний рибалка, обвинувачений у вбивстві, був страчений на електричному стільці у Флориді. Верховний суд Сполучених Штатів відмовився відкласти його страту. Спенкелінк був першою людиною, котру страчували в Сполучених Штатах після того, як Гар Гілмор 1977 року зажадав, щоб його розстріляли. Складно знайти слова, котрі змогли б описати те напруження, що панує в залі суду перед оголошенням вердикту присяжних. Коли всі докази вже представлені, усі свідчення вислухані, коли справа уважно вивчена, голова присяжних звертається до присутніх, котрі з нетерпінням чекають рішення присяжних. Суддя запитує, який ваш вердикт? Усе живе, здається, на мить перестає дихати. Два слова «не винен» можуть викликати загальне зітхання, полегшення у залі. Обвинувачений одразу ж здобуває свободу і радість, а його родичі та близькі звільняються від лабетів відчаю, у яких були затиснені весь цей час. Однак у випадку із Джоном Спенкелінком такого полегшення не настало. «Винен» – це було єдине виголошене тоді слово. Одне це слово різко скоротило час, який Джон міг прожити на землі. Одне або два слова. У будь-якому випадку їх нескладно вимовити. Кожен із нас стоїть перед лицем одного або другого вердикту. У будь-якому судовому процесі присяжні уважно розглядають усі свідчення та всі докази. Вони звертають увагу на будь-яку, навіть найнезначнішу на перший погляд деталь. У небесному залі суду, де вирішується доля всієї землі, розгорнулися небесні книги, і безліч небесних істот вивчає записані там свідчення. Бог виявив свою незбагненну любов. Він намагався спасти кожну людину. Він зробив усе від себе залежне, щоб викупити нас. Немає нічого, на що б він не пішов, аби спасти кожного з нас.
Небесний суд покаже, як ми відгукнулися на його діяння. Хоч спасіння дається нам винятково через віру, саме наші вчинки показують, наскільки щирою та непідробною була наша віра. Віра, що не підкріплюється ділами, не є істинною. Це взагалі не віра, це самовпевненість. Апостол Яків недвозначно говорить: чи ж не хочеш зрозуміти, о марна людино, що віра без діл не дає плоду? Якова 2:20. Наші вчинки мають велике значення. Де немає справжніх діл, там немає справжньої віри. Нехай же сьогодні ваша віра виявить себе в житті послуху. На Божому остаточному суді всяка неправда і всяке удавання зникнуть. Залишиться тільки біблійна віра, що виявляла себе в добрих ділах.